Так, в продажу у нас Mercedes C-класу 204 кузові на гарненькій дісочці в червоному кольорі. Автомобіль дуже класний по техніці, виглядає непогано. По салончику у нас бежева шкіра, це у нас 1,8 на компресорі. По задній частині салону у нас тканина в гарному збереженому стані. З підлокітником чорна стеля, також у нас є люк. Ззаді також люк, це у нас панорамний дах, по дверним картам все ціленьке, по передній частині теж по салону нарікань сильних немає, є сліди експлуатації, по керму не затертий, ціленький. Оригінальний пробіг на автомобілі, є підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, гарна акустична система. І з моментів по автомобілю є сліди експлуатації по лаку, трішки послазив, є сколи. Так, автомобіль в непоганому стані по ходовій. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Також у нас є передні парктроніки і задні парктроніки. Гума на автомобілі встановлена свіжа. Чекаємо на вас на тест-драйв даного автомобіля.